А чи приживеться ця риба?
Звісно, приживеться, тому що ця риба була придбана на рибхозі, який має повністю всі ліцензії. Є научне обґрунтування, що цю рибу треба запускати сюди. Науковий Дніпропетровський університет дав нам обґрунтування. І цей рибхоз нам надав медицинську справку, що ця риба не хвора, не пошкоджена. Тому риба приживеться, це 100%.
А чи діє зараз нерестова заборона?
Да. Зараз діє нерестова заборонено, але ж кожен громадянин України має право рибалити не більше, ніж два гачки, значить, і брати 3 кілограми плюс трофей. Головне, щоб не брати малу рибу, яку ми випускаємо, щоб кожна риба має дозволений розмір до вилова. Якщо риба менше, ніж розмір дозволений к вилову, то це може з собою понести штраф.